Що обрати молодому дизайнеру? Фріланс чи фултайм роботу? Як на мене, для молодого дизайнера, саме який тільки вчиться, варто обрати роботу в агенції, роботу фултайм будь-де, де є фаховий спеціаліст, фахова людина, яка може бути вашим наставником. Це принципово ключова історія для того, щоб ви зростали. Фріланс нікуди не дінеться, можна туди перейти, але найгірше, що може статися, це фріланс, на якому з'являться замовники, яких буде задовольняти той рівень дизайну, який є у молодого дизайнера. На жаль, у мене є приклади, коли ми співпрацювали з людьми, і ми деякий час втрачали зв'язок, і через 3-4 роки знаходились, і я розумів, що за ці 3-4 роки людина була повністю завантажена роботою, але це не призвело до розвитку, тому що тому замовнику, який замовляв, було окей. А могло б бути зовсім інакше. І тому дуже важливо саморозвиток, важливо мати наставника, хто був би поруч і хто допомагав би вам зростати. Тому така порада. Що ви думаєте про це?